З новим <clears throat> дві тисячі двадцять третім роком, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, як добре, що ви сьогодні на початку цього року прийшли в Дім Божий. Це є велика перевага на початку дякувати нашому Богові. Ми можемо сьогодні сказати разом із Давидом: дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Можемо так сказати? Звичайно, цей рік, який минув, вже минув. дві тисячі двадцять другий рік – це був тривожний рік. Це був рік, наповнений багатьма тривогами, які ми пережили з вами, наша країна пережила. Коли багато людей було вбито, коли багато калік стало, коли багато в полон попало, коли мільйони біженців з нашої країни переїхали в інші країни Євросоюзу або інших країн світу цього. І на фоні цього всього, коли ти маєш відносний спокій, коли ти спокійно приходиш додому, коли ти можеш відпочити, коли ти маєш їжу, коли ти маєш одяг, коли ти маєш, ну, такий, бачиш рідних своїх, дружину, дітей, внуків, це дійсно є велика милість Божа. Те, що ми з вами сьогодні живемо тут у Львові і маємо, хоча тривоги лунають постійно, майже з кожного дня, але все-таки ми з вами маємо відносний спокій. І тому цей рік, який відійшов у вічність, він дійсно був важким, трагічним, але ми вдячні Богові, що ми серед живих. Ми вдячні Богові, що ми маємо істину, яка підтримує нас у всіх обставинах життя. Ви знаєте, є такий вислів, що ми повинні дякувати Богові у всякий час. І тоді, коли приємно, тоді, коли добре, і тоді, коли важкі переживання маємо в цьому нашому особистому житті. Я пам'ятаю, два тижні тому я впав на лід. Можливо, хтось з вас чув, щось ні. Але, ви знаєте, мені було дуже боляче. Спиною вдарився, і я реально злякався, тому що я не міг вдихнути. Я повернувся на бік, вдихнув, поворушив ногами, поворушив руками і в думках подякував Богові, що не сталося чогось гіршого. Я підвівся, правда, мені водій таксі допоміг піднятися, і я подякував Богові. Звичайно, мене боліло десь днів чотири-п'ять спина, але все проходить, все нормально. Бачите, я стою перед вами. Тому дякуємо Богові у всякий час. І тоді, коли добре, і тоді, коли ми здорові, і тоді, коли у нас якісь проблеми в житті, ми завжди можемо дякувати Богові.
І якщо проаналізувати так дві тисячі двадцять другий рік, то, звичайно, кожен з нас може пригадати ці моменти, коли Бог втручався в наше життя, коли Він оберігав нас, коли Він підтримував нас, коли Він допомагав в нашому житті. І тому нам є за що дякувати нашому Богові. Сьогодні, коли на зламі старого і нового років ми знаходимося тут в домі молитви, це теж є велика, велика милість Божа, це велике благословення, що ми можемо подякувати Богові за минулий рік і попросити в Бога підтримки на цей новий рік, який перед нами. Звичайно, ми не знаємо, що принесе нам цей рік. Ми не знаємо, що буде з нашим життям. Ми не знаємо, що станеться з нашою країною. Але ми з вами впевнені в Божих обітницях. Ми впевнені в тому, що Бог не залишить нас ні при яких обставинах, якщо ми не залишимо Його. Бог поруч з нами завжди. І сьогодні я хотів би подякувати Богові за відповіді на молитви, за захист нашої країни, за можливість служити людям, за церкву нашу, за кожного з вас, дорогі брати і сестри, за наших друзів, за тих, хто проживає в приміщенні нашої церкви, з якими ми встигли подружитися, познайомитися. Це є, ну, велика перевага сьогодні для нас. А найбільше я і разом з вами дякую за те спасіння, яке Бог подарував нам з вами. Яке Бог подарував нам з вами. Ми сьогодні згадували за це спасіння на служінні вечері Господньої, але я думаю, що впродовж цих днів, які Бог подарує нам ще, ми не повинні про це забувати. За найбільше спасіння, яке Бог подарував через свого Господа, свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Я вірю, що настане скоро день, коли Бог нас візьме в своє царство. Я не знаю, коли це буде, можливо, це буде цей дві тисячі двадцять третій рік. Але я знаю, що коли настане це царство, там не будуть відключати світла, тому що Бог буде світлом. Там буде тепло, там буде вода, там буде їжа, там буде одяг, там будуть здорові люди, там будуть щасливі люди, там буде вічність. І ось до такого царства Бог закликає, або Він дарує це спасіння, це царство кожному з нас. Сьогодні це є перевага для нас з вами – прийняти це запрошення від нашого Господа, прийняти Його своє особисте життя, ділитися цим царством, яке Бог пропонує з іншими людьми. І <clears throat> сьогодні я не можу не дякувати нашому Богові, тому що я є його боржник. Він за мене заплатив своїм життям. І якщо я не дякую, неправильно це. Це невдячність, це недобре. Але постійно з наших уст нехай лине хвала. І псалмист той, який ми читали вірш на початку, сто сьомий псалом, перший вірш, говорить так: «Дякуйте Богу, бо добрий Він, бо навіки Його милосердя. Амінь».